Перший номерний івент U F C у дві тисячі двадцять третьому році вийшов достатньо емоційним. Перемога українця, лікування бразильських фанів, сльози бразильських фанів, завершення кар'єр та нові чемпіони. Усе це у сьогоднішньому огляді Ukrainian Fighting Channel. Почнемо з боя Ігоря Потєрі. Наш боєць вийшов на бій проти справжньої легенди. Ігорю було шість років, коли Маурісіо Руа дебютував у M M A. Якщо ви дивитесь змішані єдиноборства досить давно, то пам'ятаєте у двохтисячних організацію PRIDE. Правила в ній були більш жорсткі, ніж зараз у U F C, і Маурісіо Руа в ній був чемпіоном середньої ваги у дві тисячі п'ятому році. Після цього він підвищив свою вагову категорію до напівважкої, перейшов у дві тисячі сьомому до U F C, а в дві тисячі десятому став чемпіоном цього дивізіону. Це був пік його кар'єри, але з тих пір, віддавши пояс Джону Джонсу, він перетворився на звичайного гейткіпера та заробляв собі гроші. Але своїх здібностей він не втратив і вже на початку бою доволі влучно потряс Ігоря Потєрю. Але Ігор знав, до чого йшов, і доволі швидко оформив достроковий нокаут, відправивши ветерана на заслужену пенсію. Привітаємо Ігоря з першою перемогою у U F C. Я сподіваюся, він вийде на серію перемог цього року. Буде цікаво спостерігати за його кар'єрою, адже він ще доволі молодий, йому лише двадцять шість. Наступним важливим івентом став вже четвертий бій між Морено та Фігередо, від яких найлегший дивізіон вже втомився, тому що нікому окрім них не давали право бою за титул. Як і минулі їх протистояння, цей бій був досить рівним. На мій погляд, Морено трішечки краще зробив домашню роботу і по раундам виглядав переконливіше. Хоча сприйняття того, хто попереду, часто залежить від того, за кого ви вболіваєте. А якщо ви вболівали за Фігередо, вам було досить прикро бачити, як бій було зупинено через те, що у бразильця від пропущеного удару не відкривалось око. Хтось скаже, що це несправедливо, тому що Морено попав начебто великим пальцем своєї руки в око Brandonmoreno. Але повтори з різних ракурсів демонструють попадання закритим кулаком, а це є найголовнішим правилом U F C. Вердикт: перемога Морено технічним нокаутом. Бразильські фани навколо оскаженіли та закидали Морено всім, що попадалось під руку, але мексиканець не образився. Бій вечора. Jamahalhill проти Гловера Тейшейри. Багато хто думав, що дід зможе забрати пояс назад, провернувши такий самий трюк, як з Яном Блаховичем. Але до цього бою більшість людей, і навіть сам Jamahalhill не знали, на що він здатний і де його максимум. Який я для себе зробив висновок після цього бою? Ми побачили приблизно вісімдесят відсотків того, на що здатен Хілл.
Він настільки впевнено контролював цей бій і розбивав Тейшейру кожного раунду, що з середини боя вся публіка просто хотіла, щоб рефері якнайшвидше зупинив цей бій, тому що він перетворився на побиття ветерана U F C. Тейшейра пропускав і пропускав, пропускав і пропускав. Середньостатистичній людині ненормально витримувати такі удари, але не Гловеру. Бій він програв і кар'єру також вирішив завершити. Проте найголовнішим є те, що він зміг уникнути серйозних травм голови і його здоров'ю нічого не загрожує. Привітаємо нового чемпіона. Jamahalhill однозначно вразив публіку. Думаю, якщо наступним суперником буде Прохаска, Хілл буде міцним фаворитом. Напишіть в коментарях, що думаєте, ставте вподобайки, а з вами був, як завжди, Ukrainian Fighting Channel.